Вітаю вас, шановне товариство! Це випуск Dota два новин. Так, так, те, що ви найбільше обожнюєте на цьому каналі. Головною новиною буде те, що команда Spirit перемогла турнір Riyadh Masters і заробила п'ять мільйонів доларів. Це насправді неймовірна кількість призових, тому що за весь сезон, якщо всі турніри разом, мажори і навіть якісь онлайн турніри зібрати, навіть близько не буде стільки призових, як було на Riyadh Masters. І це доволі таки цікаво, бо Spirit, по суті, виходить єдина команда, котра виграла і International, і найбільший турнір поза за системою ді пі сі. Тобто вони заробили неймовірну кількість призових. Багато дуже питань виникає до того, чи вболівати за Spirit, чи ні. Бо якщо на це подивитися, то реально дуже багато гравців і е, вболівальників Доти на Twitch-каналі, та й в мене в Телеграмі, в принципі, кажуть, що от, ура, Spirit перемогли, а інші кажуть, що, блін, навіщо вболівати за Spirit, це російська команда, і українці, котрі там грають, вони лише за паспортом українці. Я скажу вам лише свою думку і як вважаю я, далі ви вирішуєте, хочете вболівати за цю команду чи ні. Spirit – це сербська команда, Virmen Pro – це вірменська команда, BetBoom – це казахська команда. Але всі ми розуміємо, що більшість людей там росіяни. Які б вони не були там аполітичні, там проти війни і так далі, все рівно багато хто з них проживає в Росії, багато хто з них платить там податки, і я впевнений, що не всі ці люди переїхали і є резидентами там Сербії чи Казахстану, де вони там е, проживають. Таким чином, це говорить про те, що все рівно ці гроші йдуть на оплату або податків, або життя в Росії. Надалі ми можемо сказати, що от в команді грають українці Yatoro і Міра. Вони ж заробляють гроші, а потім донатять на зе ес у. Це правда, якщо вони донатять на зе ес у, багато грошей можливо, тому що вони багато призових виграли, це справді добре, тому що в будь-якому випадку гроші є гроші. Але в той же час, завдячуючи, наприклад, перформансу Yatoro, Yatoro, очевидно, зіграв дуже хороший турнір. Він показав, як треба, в принципі, грати на керрі, і його всі хвалять. Але тим не менш, він і допомагає росіянам замовляти. В будь-якому випадку росіяни в його команді, що менеджмент, що інші, вони заробили більше, ніж ці два українці. Це якщо ми там не говоримо про якусь класифікацію на кшталт того, що ну якось недобре під час повномасштабної війни грати в російській команді з росіянами. І на що це впливає? Тому що публічна позиція, я вважаю, вона безцінна. Вчинок людини, котру вона робить, щоб там лівнути з цієї команди і не продовжувати робити те, що ти робив до повномасштабної війни, це набагато важливіше, ніж донати, котрі ти заробляєш там умовно з е, гри в цій команді. Бо у будь-якому випадку ти, ну, не можна виправдовувати те, що ти донатиш, те, що, то ти робиш фігню, але кажеш, я доначу на зе ес у. Тобто таким чином можна виправдати абсолютно все, що ти робиш. Ти вкрадаєш гроші у людей, наприклад, але ти кажеш, я там відсоток доначу на зе ес у.
Ти там, е, не, не знаю, якісь там схеми провертаєш, але відсоток також ти донатиш на З С У. Розумієте, про що я, так? Це не є виправданням. Публічна позиція, вона все рівно безцінна, тому що навіть якщо ми виміряємо якісь наші там, умовно, донати, то якщо ти публічно кажеш, що ти там проти цього, ти там публічно підробив стрім і кажеш, що ти там е, підтримуєш Україну і збираєш донати, в будь-якому випадку це приведе більше людей, більше людей, котрі будуть, будуть за тебе, будуть підтримувати Україну, особливо ті, котрі там е, західні медіа, ну не медіа, там вболівальники, наприклад, особливо е, вболівальники, котрі там з Південно-Східної Азії, е, наприклад, котрі взагалі особливо про це не паряться, але є багато шанувальників того ж Ятора, Міри і так далі. Е, Вони також будуть обізнані в цій темі і, можливо, задонатять якісь гроші. Тобто ти ніколи не знаєш, наскільки більше людей, якщо вони об'єднаються, зроблять ці донати, аніж ти це будеш робити сам, тихо і не афішуючи цього е, особливо. Тому я вважаю, що це неприйнятно абсолютно е, грати в російській команді. Бо до чого це призводить? От ви скажете, що позиція публічна, в принципі, не дуже важлива, але подивіться, от, наприклад, знаєте, таке видання в Росії «Медуза». Вона робить ось такий пост. Вони пишуть: російсько-українська команда з російсько-українськими гравцями, акцентуючи увагу на те, що от братські народи, насправді це все політика, війна, вона не має сенсу. От справжні козаки, українці з росіянами об'єдналися, щоб побороти цих шейхів і за, за, заробити собі п'ять мільйонів доларів. Оце я розумію. А це все па, політика. От до чого призводить, коли ти граєш в російській команді. Тому я за Spirit не вболіваю, не кажучи вже про те, що, наприклад, їх менеджер Корбен, з котрим, до речі, я багато років в одній команді, провів до повномасштабної війни, ну, наприклад, каже, що там війна в Іраку, в Росії, там, де війна в Іраку, в Сирії, там, ну і там інш, інша чепуха, вона, в принципі, мене не стосувалась, чому мене повинна стосуватись війна в Україні? Мені, типу, пофіг. Прямими словами, так і людина каже.
Мне не было интересно, что происходит в Ираке, мне не было интересно, что происходит в Ливии. Мне действительно не интересны боевые действия, которые сейчас происходят. Так что это мое право, как оно есть. Оно мне действительно... Можно миллион раз говорить сочувствую, да, там прочее. Есть дела какие-то, которые ты делаешь, и есть еще какие-то факты, вот. Но говорить, что они мне интересны, нет, они мне не интересны.
Тому це дивно, коли українці знаходяться як мінімум з такою людиною в команді. Я розумію, що гроші все ж таки важливі, але ну, варіантів, де ти можеш не грати в команді цій і просто підробити стрім і так само заробляти, заробляти багато грошей, при тому, що люди виграли International, мені здається, Все ж таки репутація і честь, вона важливіша. Якщо вам недостатньо зрозуміло, наскільки все ж таки медійна складова важлива в питанні українців і росіян, то подивіться на Ольгу Харлан і того скандалу, котрий був на ось цьому змаганні з фехтування. Вона не потиснула руку російської спортсменки, її, її дискваліфікували, але до чого це призвело? Це був вчинок справжньої патріотки, справжньої людини. Тобто вона не поступилась своїм принципам заради грошей. Так, можна багато сказати, що от її дискваліфікували, краще вона далі виступала. Але до чого це призвело? Вона отримала підтримку звідусіль. З українців всі її підтримують абсолютно. Західні медіа адекватні також, всі адекватні люди підтримують. Ця федерація, вона змінює свої правила тільки через цей випадок, що більше рукопотискань взагалі не може бути, тому що українсько-російська історія ось ця, е, українсько-російська війна. Е, також е, змінюють правила Олімпіади. Вона напряму запрошує, запрошує Ольгу Харлан, якщо вона не кваліфікується сама, у неї буде квиток на Олімпіаду тільки через цей випадок. А все, що треба було зробити, треба було сказати публічно, що е, мені не треба, я не буду тиснути руку, на змаганнях показати і все. Є такі українці в кіберспорті по доті, котрі не тиснуть руки, може це yatoro, та ні, начебто таких, на жаль, у нас немає. Але, можливо, це я такий трохи шизанутий, треба просто грати, продовжувати і ні про що не парюватись, бути внеполітичним, їздити на турніри, жити своє найкраще життя, виїжджати з України якимись незрозумілими шляхами і, в принципі, насолоджуватись всім, що тільки можна, тому що життя ж, воно ж одне, правильно. Пам'ятаєте пост сі і о Liquid про те, що команда задонатить сто тисяч доларів на захист прав ел ге бе те к'ю в знак того, що вони їдуть на турнір Riyadh Masters в Саудовській Аравії, де не підтримують ці права, і там навіть це просто кримінальщиною вважається. І таким чином це був, ну, доволі таки дивно, я про це казав в минулому випуску Дота новин, те, що ти їдеш, по суті, на турнір, де дуже багато призових, і якщо ми подивимось, Liquid зайняли друге місце і заробили два з половиною мільйони, тобто навіть якщо там взяти якийсь відсоток організації, там п'ятнадцять відсотків, це в будь-якому випадку буде, ну, в середньому п'ятнадцять відсотків організація може собі брати, може там у Liquid менше. У будь-якому випадку вони вже відбили собі ці призові, призові, котрі вони задонатили на ел ге бе те к'ю захист прав ось цих. Але Річард Льюіс зробив доволі цікаве розслідування щодо цього. Виявляється, що турніри в Саудовській Аравії, вони ж спонсуються владою, і вони виділили сімсот п'ятдесят тисяч доларів на те, щоб про цей турнір максимально розповідали команди, котрі приймають участь на цьому турнірі. Тобто, це може бути навіть не обов'язково команда, якщо там якась організація, котра також має багато дуже якихось прихильників, також може в Твіттері, в Інстаграмі або в Тіктоці розповідати, і хто найбільше набере охоплень, тобто хто найбільше набере переглядів цих там твітів, або постів в Інстаграмі, або відео в Тіктоці, той матиме шанс отримати велику долю з цих сімдесяти, е, семисот п'ятдесяти тисяч доларів. Тепер найцікавіше, ось цей пост Liquid, котрий вони запостили у себе в Твіттері з вибаченнями і відео. Хештег Riyadh Masters. Тобто по цьому хештегу якраз таки ось е, м, визначається переможець. Якщо ти використовуєш хештег і там охоплення є по цьому хештегу, відповідно, ти можеш отримати гроші за те, що ти використовуєш е, цей хештег і таким чином збільшуєш охоплення е, і перегляди цього турніру. Тому що, очевидно, з цими вибаченнями, вибаченнями від Liquid е, ти, е, ну, це доволі таки така історія. Ну, очевидно, люди будуть реагувати на це, будуть писати там дописи якісь робити, будуть обговорювати це. І, ну, це, це є, по суті, бонусними охопленнями. Е, напевно, можна не казати, що вони зробили це заради того, щоб там більше охоплення і заробити грошей. Я думаю, все ж таки це не так. Але факт того, що вони монетизують по цьому хештегу свої охоплення в Твіттері, ну, це сто відсотків, тому що вони використовують якраз е, таки його. Це інсайдерська інфа від Річарда Льюїса. Я пост е, залишу, якщо вам цікаво почитати повністю. Е, там більш детально про це описано. Paparazzi з Xtreme Gaming завершує свою кар'єру після невдалого виступу на Riyadh Masters. Доволі багато мемів ходить в Китаї щодо цього гравця. Дуже такий мемний він. Він реально не найкращим чином останній час грав, і у нього невдалі доволі таки вже часи в його кар'єрі, затяжні невдалі часи, і от нарешті він вирішив завершити свій професійний шлях. Це, звісно, сумно, тому що хочеться спостерігати за тим, як люди грають до кінця і намагаються досягнути того, чого вони забажали, але трапляється іноді так. Тому, якщо ви вболівали за Paparazzi, він більше не буде продовжувати грати за Xtreme Gaming. Вони зроблять одну заміну і після цього будуть грати кваліфікації на The International. Тепер проговоримо про команду B eight. Ви знаєте, що нещодавно Фанік лівнув з цієї команди. Потім він підробив стрім. Це було вчора, і це було місячні факти номер два. Ті самі лунні факти, де Фанік е, став популярним як медіаперсона, скажімо так. На цьому етері він розповідав про те, що Dendi, у нього є образа якась на Dendi, ще на якусь людину, про котру він не сказав з B
Ну, как бы в, в ч- в человеческом плане у меня нет к вам вопросов никаких к организации B eight, окей. Но в техническом, как профессионалы, как организация, вы, типа, вообще некомпетентны, максимально.
B eight, про те, що вони там не виплачують призові. Складно було зрозуміти, що взагалі Фанік на цьому етері каже, тому що це була, була крінжатіна прям така, що е, хай йому грець.
Але е, зрозуміло тільки одне: у Глеба реальні ментальні проблеми. І над цим, ну, йому або хтось повинен допомогти, або він сам якось повинен справитись з цим, бо це, ну, це може смішно виглядає, ну це і є смішно, звісно. Але, ну, я не вважаю за потрібним з цього сміятися, бо е, те, що я побачив на цьому етері, те, що ти як себе людина поводить, ну це просто, просто жесть. Це, я, я навіть не знаю, як це можна е, в цілому описати. Я не уявляю, що у нього сталося в житті, що е, команда B eight йому зробила, що він настільки, ну, так себе веде, але я сподіваюся, що він якось справиться з цим, і, напевно, не найкращою ідеєю є, якщо у тебе такі величезні ментальні проблеми, підрубати стрім медійно, тому що він після цієї історії, де там ось один процент лунні факти, там намагався реабілітувати свою професійну репутацію, і зараз все дарма виходить, ну, якось, якось дивно. В цілому Глеб там також розповідав, що він переїхав в Сербію, що його там побили в нічному клубі. Коротше, якщо ви захочете, у нього на Twitch-воді знайдете це, але, ну, справді, якщо хтось може допомогти йому, допоможіть хоч чимось, бо, ну, або зв'яжіться, якщо ви люди, котрі його знають, може людині справді потрібна допомога. В цілому питання для B eight залишається відкритим, адже вони можуть зробити лише одну заміну перед кваліфікацією на The International. Цю заміну вони вже робили Стоунбенка, тобто у них буде новий керрі. Ну, я думаю, всі розуміють, хто це, але враховуючи, що офіційного анонсу керрі команди B eight ще не було, я, напевно, стримуюсь перед тим, щоб е, казати вам, хто це буде. Відповідно, скоріш всього, Stonebank у них буде грати на офлейні, або ж вони, ну, взагалі не будуть грати кваліфікацію на The International, або та людина, котра замість нього прийшла, буде грати на офлейні. Чесно, складно сказати, що у них буде, але правила є правила, і їм треба щось вигадувати з цим. В будь-якому випадку, після ліва Фаніка це очевидне послаблення команди, бо людина, котра в тебе знаходиться в команді, вона не буде грати, вона, точніше, не грала на офлейні, а ми знаємо, що е, якщо ти пересаджуєшся зразу на цю роль, за, за, зазвичай, зазвичай не все зразу ж вдається перемагати. Тому, ну, сумно, що так у бейтів, тому що це найбільш відповідальний, найбільш відповідальний період саме кваліфікації на The International, але, ну, маємо те, що маємо, побачимо, чи е, зможуть вони з цим справитись. Самі ж кваліфікації на The International починаються сімнадцятого серпня. Відповідно, патч сім тридцять чотири, я гадаю, вийде десятого серпня приблизно. Спочатку якраз таки буде грати Північна Америка, де будуть грати самі B eight. Ми бачимо, що на Вікіпедії в ростері у них тільки Dendi і Стоманін, більше нікого немає. Roster lock він до третього серпня, якщо я не помиляюсь, і у команди є ще шанс.
Щось там змінити, хоча що змінити, і вони просто анонс, я думаю, зроблять якийсь, враховуючи, може, ці, цієї ситуації з Фаніком, щось також скажуть від себе. Побачимо. Далі, нас цікавить ще Східна Європа. Вона стартує двадцять другого серпня, там будуть грати Наві і Наві Джуніор. Цю кваліфікацію ми разом з вами будемо дивитися дуже і дуже уважно. Я щиро буду вболівати за Наві, щоб була хоч одна українська команда, ну і за Бейт, звісно, на The International. Це якраз буде двадцять третє серпня, моє день народження, тому будемо стрімити в день народження ігри Наві. Нічого не буде, не може бути краще. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.